Розділ III. Змії люблять сіно. Щось дзумить і дзумить мені у вусі, і от того в'їдливого звуку я розклепляю повіки. В кімнаті півтемрява. Митько спить поруч на розкладачці, а у вікно товчеться і товчеться головою, і тому, мабуть, ще більше чманіє настирна муха. От капосна. Думаю я собі, коли це «Агов, Демидівно!» Чийсь пронизливий голос. «Діждалась таки онучка!» «Діждалась, Дмитрівно, діждалась. Приїхав із приятелем своїм. А де ж то вони? Чи вже подалися кудись?» «Сплять іще, потомилися з дороги. Та й городські ж, люблять поспати. А он мій Василь теж городський, а ще зрання на свій велосипед. Найшла чим хвалитись, та гайда з двору. Ага, так це баба того Василя, подумав я. А ну-ну. І підскочив до вікна. Проте вікно виходило в город і видно було лише картоплиння. Тоді я поторсав Митька за плече. Вставай, Митю, он Василева баба прийшла. Га? Сонно озвавсь той. Баба прийшла Василева, отого велосипедиста. Тю, то це треба мене будити, позіхнув товариш. Хай собі хоч 100 баб. Що тобі до них? Та нічого. Я думав, тобі цікаво буде. Цікаво, знов позіхнув товариш. Що там цікавого? І раптом, мов оце не він щойно ледь одірвався від подушки, скочив на ноги. Ну, збирайся швидше, бери морилку, ясачки та й підемо. Зразу, скривився я. А чого відкладати? За 3 дні назбираємо, а там гуляй собі скільки хочеш. Ага, назбираєш за 3 дні. Хіба це довго? Сачком раз, в морилку два, в коробку три, шпилькою чотири, от і все. А курінь? Так само собою. А куди ж ми, по-твоєму, йдемо? Туди. Обладнаємо курінь, а як залишиться час, то, може, щось і вловимо. О, полегшено зітхнув я, оце я тебе пізнаю. А то аж злякався спершу. Звідки, думаю, такий запал? А як же інакше, а як же інакше? Виспівував Митько, заглядаючи в піч. О, щось вариться, чудово. Вибіг із хати. Доброго ранку, бабуню. Чути було вже з надвору. Погодуєте нас?
І ось на столі парує молода картопля, притрушена кропом, і сало, і сметана, і кисле, і солодке молоко. І ось уже ми йдемо, навантажені рюкзаками з їжею й усякою всячиною туди, де за річкою шумить верховіття, де голубінь неба заглядає в синь лісового озера, де птахи радіють погожій днині, куди вабить нас вільне життя. А головне, казав дорогою Митько, ти завважив, яка бабуся? Ні слова не сказала. Інша вже почала б: ой, та куди ж ви йдете, та що вам там потрібно? Не купайтеся, бо втонете, та не ходіть у ліс, бо заблукаєте, а моя ні слова. Так, погодився я, бабуня, що треба. А що нам у селі робити? Хлопців тут малувато, та й ті всі заклопотані. То город сапають, то по господарству. А я було позаторік і собі спробував сапати. І що ж ти думаєш? Виполов якусь розсаду, а бур'яни полишив. Тут такі бур'яни ростуть, зовсім на бур'яни й не схожі. Подивишся, ніби якась городина. А воно ні, виявляється. Так мене після того й близько до городу не підпускали. Хотів дров нарубати. Поліняка відскочила й по лобі мене як трахне. Тиждень із гулею ходив. А сокиру від мене ховати стали. Хотів навіть корову помогти доїти. Так мало того, що вона хвицалась, як скажена, так іще й мою панамку зжувала. Тож позаторік, ти ще малий був. Ми відступилися з дороги, бо нею саме проїхало кілька колгоспних ваговозів. На одному стояла якась здоровенна частина от комбайна. Гадаєш, зараз краще вийде? Тут уміння потрібне. Отож бо є. А де ти його наберешся? Вдома без сокири й сапки обходимось. Проминувши поле, ми наблизились до річки. Зараз над шлюзами перейдемо, а тоді вже лісом, пояснив Митько. У вас тут і шлюзи є? А як же? Не Дніпрогес, звичайно, але збудували років 5 тому, щоб поля зрошувати. Бачив вже дорогою, канави такі. Ми ступили на хисткий і, здавалось, ненадійний місток, а внизу гуркотіла, вирувала, пінилася вода і била вгору. Грали проти сонця різнокольорові бризки. Ух, страшнувато. Ходімо, Митю, швидше, а то ще місток вломиться. Вломиться. Та він тисячу таких, як ми, витримає. Дивись. І, вхопившися рукою за поручні, Митько став так вигицувати, підкидаючи ноги, що аж дошки піді мною заходили ходором, і місток затрусився іще дужче.
Добряче спітнівши, зате наочно довівши мені, що боятися нема чого, Митько зрештою вгамувався, і ми заглибились у ліс. Зараз беремо праворуч, хвилин за 20 мовив Митько, і стежечкою до самісінького озера. Тільки-но ми звернули, як навстріч прямо на нас із-за дерев вихопився велосипед. І хлопець, що сидів на ньому, гукнув знайомим насмішкуватим голосом. «Гей, мухолови, з дороги!» Ще навіть не зметикувавши, що воно й до чого, ми швидко відскочили вбік і лиш устигли побачити, як промайнула мимо спортивна Василева майка. «А щоб тобі колесо відпало», – кинув я вслід. «Ну, чого він причепився до нас, Митю?» «А», – махнув він рукою, – «мало дурнів, не зважай». Проте настрій таки підупав, і решту путі ми йшли мовчки. Зате коло озера... Хіба можна лишатися в поганому настрої через якогось там пришелепка? Коли бачиш перед собою мрію, якщо не сказати всього життя, то принаймні 3 останніх місяців. Он звідки, диви, рибу ловити. А пісочок який! А поглянь, де у воду стрибати. Ух ти, сила, клас, оце так. І врешті, загорлавши ура, ми кинулись одне одному в обійми. Так, певно, не радів жоден, жоден у світі учень 6 класу. Митько ступив назад і урочисто звернувся до мене. Від імені себе, ні, від імені свого і громадськості вітаю вас, Сергію Стеценко, із відкриттям літнього сезону. Бажаю! Зрозуміло, перебив я, мерсі, взаємно, радий старатися. І, виструнчившись, узяв сачок на караул. Проте одразу ж опустив. Поглянь, Митю. Неподалік на пагорбі видніла якась безформна купа. Ми кинулись уперед. Та це ж курінь був, перший здогадався Митько. Ось і двері, вказав на дві прихилені одна до одної палиці. А от поруч і місце для вогнища розчищене. А сіна скільки, радів я, та ж цей курінь відремонтувати раз плюнути. І місцина яка зручна. Цікаво, хто тут жив? Не підходь, гукнув Митько і заходився бігати навколо купи паліччя й сіна, штрикаючи в неї з усіх боків держаком сачка. Та що з тобою, Митю? Здивувався я. Ти б відпочив? Нема, вдоволено мовив приятель. Тепер можна й ремонтувати. Чого нема? Змій. Вони знаєш, як сіно люблять? Забереться й чекає, поки ти на неї сядеш. І все.
Взагалі тут треба бути обережним, говорив Митько, випорожнюючи рюкзак. Ліс усе таки, хоч яка, а все ж глухомань. Як щось укусить чи що скоїться, до села бігти далеченько. Ось диви. Цим ми курінь накриємо, а згори ще й соломи накладемо. І ніяка злива не страшна. То це ж ваша клейонка з дому, пізнав я згорток. Звичайно, а чим вона погана? Звісно, нічим, але ж батьки. А що батьки? А коли дощ піде, та ми позастуджуємось та запалення легенів підхопимо, то що батькам краще? Наше здоров'я чи якась там нікчемна клейонка? Тим паче, їхатимемо додому, я її заберу. На такий життєвий доказ я навіть не знайшов відповіді. Ми взялися до роботи, і за годину ніхто й не повірив би, що на місці нашого незрівнянного щодо зручності і природно-кліматичних умов куреня ще вранці було казна що.